Вправа дев'ятсот шістдесят шість. На координатній прямій познач усі цілі від'ємні числа, у яких модуль менший за п'ять. Ну що ж, для початку давайте накреслимо координатну пряму. Беремо тоді і креслимо. Вправо у нас додатній напрям. Давайте креслити. Є. Ну що ж, тут в основному нам треба від'ємні числа. Десь тут позначимо нуль, початок відліку. Так. За одиничний відрізок візьмемо дві клітинки. Ліворуч у нас від нуля будуть від'ємні числа. Є. Ну, підпишемо, що тут у нас буде одиниця. Гаразд. Ну що ж, які це цілі від'ємні числа, модуль яких менший за п'ять? Модуль – це відстань від початку відліку з координатою нуль до певної точки. Якщо у нас модуль менший за п'ять, то ця відстань має бути менша за п'ять одиниць. нуль нам не підходить, бо це невід'ємне число. Нам сказано позначити усі цілі від'ємні числа. Ну, якщо цілі від'ємні числа, давайте виберемо, де яким кольором їх будемо позначати. Це у нас буде точка тоді з координатою мінус один, ось вона. Потім мінус два, потім мінус три. Ну і остання точка мінус чотири. Мінус п'ять вже нам не підходить, тому що нам треба модуль менший за п'ять, від'ємні числа. Ну і давайте ми їх підпишемо, що це у нас буде мінус один, мінус два, мінус три і мінус чотири. Ну що ж, ось таке завдання на координатну пряму та модуль числа. На цьому вправу завершено.